Базар двадцять першого. Під такою назвою для школярів міста влаштували історичний фотоквест вулицями Хмельницького.
Їм дається карта з зображеннями, зображеннями місць в Хмельницькому, які вони повинні знайти, дійти до них, сфотографуватися усією командою та надіслати нам. Після того, як вони нам надсилають цю фото зі, з місця, ми їм надсилаємо підказку, ще одне завдання, яке вони повинні розгадати, і після того, як вони будуть, пройдуть кожну з фотографій, ну, кожну з місць, вони це все зберуть в слово.
Відбувся він в рамках всеукраїнської акції пам'яті воїнів У Н Р, учасників Другого зимового походу тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Участь у ньому взяли сорок учнів з різних навчальних закладів міста. Загалом команди подолали десять локацій, аби дійти до фіналу. Учениця ліцею номер сімнадцять Вероніка Перебийніс ділиться. Участь у подібному заході нині бере вперше.
Для мене було все достатньо нове. Ні- Ніколи так сильно не цікавилась історією. Мені е, подобається історія, а ну я її не так сильно добре знаю.
Ініціатори акції – представники Національної скаутської організації України «Пласт».
В нашому місті вперше, в Україні це традиційний такий захід для пластунів, і ми робимо не лише для них, для всіх бажаючих долучитися до нашої військової історії і історії України. Розповідали про таку маловідому сторінку в нашій історії, як Другий зимовий похід. Розповідали про, там, про її контекст, про ті події, певні такі шукали паралелі з подіями сучасності, сучасної збройної боротьби.
Перед тим, як розпочати квест, пластуни підготували історичний екскурс та ознайомили присутніх із зразками однострою, зброї та речами побуту, якими користувались бійці армії У Н Р.
Наш інструктор, друг Максим, він займався історичною реконструкцією до, власне, до війни, і він радо презентував і поділився своїми експонатами, своїми речима для того, щоб показати молодь, чим воювали, що носили, чим там копали шанці, в чому переносили воду вояки того періоду.
Мені було сьогодні дуже цікаво, я це почула вперше. І було дуже цікаво ще дивитися на гранати, на форму.
На уроках історії я чула про це, я знала, що це зв'язано з У Н Р і УПА і більшовицькою владою, але так детально я не знала. Нового я почула про конкретні підрозділи і як вони рухались, про бій у Малій Малиновці.
Андрій Колесник додає, ці знання знадобляться учням під час вікторини, яку для них влаштують після квесту.
Вікторину по тим матеріалам історичним, які їм презентувалися, і мають впізнати постатей українських очільників різних військових формувань, офіцерів доби, власне, другого зимового походу. Ми зробили таку складову і теоретичну, і практичну, щоб в комплексі дати знання і змусити їх запам'ятатися через емоції, через пригоду.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.